Доброго вам здоров'я, шановні підписники та гості каналу. Хлопці, сьогодні в діда незапланований девайс. Я його, в принципі, і планував, але не там, де він зараз у мене закріплений, або там, де він вже працює. Про що йде мова? Я там раніше розповідав, що в мене є або з'явився цифровий термометр від е, бортової мережі машини, який працює від дванадцяти вольт з підсвіткою. У мене один термометр є, але він на батареях, і батареї потрібно міняти, і у темну пору, <laughs> хотів сказати, року, у темну пору дня або доби, то не, не видно. Я там зробив підсвітку. Але це не те, що ми те. Прогрес іде, як кажуть, наука на місці не стоїть, і є вже термометри, які працюють, ну, без батарей, від акумулятора машини. І, і ще, що вони самі себе підсвічують в любу пору дня або року, то їх добре видно і вдень, і вночі. І не потрібно замінити батареї. Я повторюсь, я цю систему хотів поставити. Я там робив інтригу, намікав вам, куди я думаю це все приліпити. Я хотів поставити для замірювання температури охолоджуючої рідини двигуна. Не так, як у мене цей, е, який зараз стоїть, я його до великого патрубка, що виходить на радіатор із Г Б Ц. Я просто примотав, ну, <laughs> не ізолентою, а фольгоізолом у три ряди, там стяжками, ну, ізолював від зовнішнього контакту тільки із контактом патрубка, який нагрівається при нагріві двигуна. Ну, показує температуру. Я навіть вважаю, що точніше, чим той, що на щитку приладів. Тому що там тільки сорок і сто двадцять, а середину ми нічого не знаємо і ніколи не знаємо. Скільки там стрілочка вліво-право чи посередині. Але тепер я знаю. Тепер я знаю, коли дивлюсь на цей, то я бачу, що твориться е, на тому. Знаю. Зараз все по черзі. Коротше, я е, вже розкриваю свої секрети. Хотів кинути термопару, там такий циліндрик, у розширювальний бачок. Друзі, такого ніде ви не почуєте, тим більш не побачите. Хотів, а чому? А тому що у розширювальний бачок весь час іде охолоджуюча рідина, та, що виходить з головки двигуна. Вона йде, виходить, повертає на дев'яносто градусів, йде над термосом, туди не заходить. У лю-, е, в будь-якому разі вона йде до радіатора. А з радіатора по дренажній трубці вона, така струйка, як у палець чи мизинець, йде у бачок. А з бачка знову йде на флейту, з флейти на помпу, на головку і так циркулює. І е, що виходить? Що у розширювальному бачку температура весь час така, як і в двигуні. Весь час. Вона навіть не охолоджується. Охолоджуюча рідина, рідина йде з радіатора під низ, а потім йде до помпи. А тут вона зверху, поверху циркулює. Радіатор мина. Вона таки по верхньому бачку, по верхнім сотам, із лівого бачка переходить в правий, по верхнім сотам і зразу не охолоджує, то що вона йде вверху. Якщо закритий термостат, вода у радіаторі не, термо, не циркулює. Ну, це інша тема. Головне, що бачок цей постійно гарячий, і я туди хотів кинути датчик термометра. Це я знаю, що на практиці так на всіх двигунах внутрішнього спалення. Датчик завжди стоїть там, де вода, антифриз, тосол. Він омивається. А в мене ж отой датчик, я ж кажу, із зовнішньої сторони патрубка, ну, можливо, приблизно і не точно. Так от я хотів туди кинути, щоб були точні показники. Але коли я розмотав, розпакував, розмотав, то дріт від самого термометра до датчика, ну, десь пів метра. Друзі, ну хоча б метр, хоч би. Де б я його не поставив, мені, щоб вивести підкапотне, підкапотний проміжок, і щоб укинуть у бачок, ну, треба метр. Найти треба, ну, я, я вже приблизно я знав, де я його закріплю, куди проведу дріт, але пів метра мало, замало, друзі. І в мене цей проект відпав. Я хотів зробити вам сенсацію, щоб побачили, що дід все-таки на місці не сидить так, як зараз, а що то дума, що то мислить, щоб е, зробити краще обслуговування, контроль за роботою двигуна, ну, звісно, показати вам свої задумки, реконструкції, о, там, допрацювання. Але ні, не вийшло. Ну, що ж поробиш? Викидати його не будеш, і я його поставив зовсім в другому місці. Зараз, зараз вам усе й показую. У діда нічого не пропадає, все працює. Для того, щоб дідова таврушечка була усім, що потрібно, укомплектована. Такого не було. Дід зробив. На іномарка, можливо, воно є. А неможливо, це точно, що є. Ну, дід же ж не на іномарці, а хоче підігняти Таврію, ну, по параметрам, <laughs> у кавичках, до щось подібного. Поїхали, або краще пішли. Дивимося. Зразу повертаю, і ось він. Цифровий термометр, який я розповідаю. І ще раз хотів поставити на центральній консолі десь Місця, як завжди, практично тут немає, замало, але б я його все-таки поставив, тому що один уже вон стоїть, бачите? І щоб із бачка розширювального провести дріт сюди, там же дірок, ви знаєте, зовсім мало, а колупати в металі в залізі не будеш, і тому я його не свій проект не виконав. І тому я беру і ставлю його зовсім в другому місці. А друге місто, ось, ви бачите, на торпеді, на панелі приладів. І що він показує? Зараз оце ми все і знаємо. Ну, зразу вам відповім. Він показує температуру за бортом. У борту у мене є. Він стоїть. Ну, зараз покажу, він знімається. Зараз включу світло, то... О, забув включити. Дивіться, у мене тут є бортовий комп'ютер, показує години. До речі, тут був. Ось і дріт є, бачите? І ось шкала зовнішнього замірювання температури. Але, ви бачите, датчика нема, дрота нема і показує тільки всередині двадцять чотири плюс. Ну, двадцять чотири, так двадцять чотири. Е, а це ж те, що я вам розповідаю, температура та що двигуна. Ось ви бачите, на моїй розетці стоїть адаптер дванадцять і п'ять. У нього встромлена підсвітка. І якщо погано видно вночі або в пасмурна погода, то я, ну от бачите, двадцять два там з копійками, так? двадцять два з копійками. Ну це температура двигуна. Зараз я його не запускав, не заводив. Це те, що є, те і є. Але ж, але ж, але ж, все-таки наружної температури я не знаю. Коли е, будуть, ну, наприклад, наприклад, виключу, наприклад, морози взимку. Навіщо він потрібен? Розповідаю. Взимку приходиш до машини, стоїть десь на вулиці. Газ плюс бензин. На чому заводити? Ну, Мороз, наприклад, плюс один – це вже мороз, нуль – це вже холодно. А ну, нормально відлагоджена Г Б О, то вона заводить двигун, дає двигуну запуститися, ну, при нулі. Ну, у кого може з мінусом. два, три. Ну, краще, якщо вже з мінусом, то краще запускати двигун на бензі. Але для цього потрібно мати з собою термометр. На глаз не определиш, друзі. Ну, ну, вірно, в телефоні там є програма, дома градусник на вікні. Все вірно, до, до машини підходиш, там уже зовсім друга історія. І тому я розповідаю, уже в мене був, я його хотів приладнати туди. Можливо, можливо, друзі, попадеться мені термометр із дротом метр, я все-таки свій проект доведу до кінця. А вам раджу, якщо у вас є такий варіант, то можете зробити. Раніше діда я розсекретив, і хто зробить, той буде власником, ну, ноу-хау. Дід <laughs> дав толчок, дав ідею прямо в розширювальний бачок. І буде і підсвітка, і температура вірна. Дивіться, я зараз вмикаю. Ну що тут? І підсвітку дам. Ви бачите? сорок сто двадцять. А тут а, виходить, що не сорок сто двадцять, а двадцять два. От, двадцять два і скільки там блистить сильно? І двадцять два і один, бачите? А коли я вмикаю запалення, то скільки тут не буде показувати, ну точно двадцять два немає. І тому все-таки потрібно отаку річ мати. О, опять забув. От, дивіться. Бачите? Отаку річ потрібно, щоб була.
Це точно. Дивіться, там двадцять два. Всередині двадцять чотири. Ну це тут я вже надихав. <laughs> Так, ідемо далі. Тут у нас все зрозуміло. Ну, з розетками ми розібралися. Одна тут, друга тама і третя <laughs> також стоїть на своєму вже штатному місці. Ось, бачите. Ну, добре. Переходимо сюди. Включи, дід, і покажи. Дивіться. Я зразу вам скажу. Е- я його зробив, що він не постійно, тому що це ж А К Б, не постійно транслює нам температуру, щоб ми контролювали. Але ж як? Зробити вимикач? Є вимикач. Але ж його можна вмикнути і піти. І він буде світитися цілу ніч до утра. І утром прийдеш, ні температури не показує, ні акумулятор не крутить. Краще зробити через замок запалення. Що я зробив? Вмикаємо. Але ж також нічого не робиться. Але я вмикаю отак. І що ми бачимо? двадцять п'ять і вісім. Я тут поставив козирьочок, такий м'якенький, для того, щоб і, і сонце не дуже його нагрівало, не світило на екран, і щоб був менший відблисок на, на стеклі. Якщо ви так не видно, але все-таки на стеклу, на стеклові трохи відблискує зеленим світлом. Ну, я ж ще ж повторю, що я його зробив тільки для контролю, для контролю, не постійно. Дивіться, от, е, ну, як кажуть, з мого робочого місця, а такий варіант. Ну, щоб не світило, можна так рукою. Ну, у мене ж вимикач стоїть. Щолк, все. Ну, а і, і ще скажу, якщо, щоб не забудь, вимикаю запалення, і в нас тухне все. Так. Е-е- Довго розповідав, а головного не показав. Де ж стоїть датчик, який контролює зовнішнього повітря, ну, скажімо, зовнішню температуру. Пішли. Для цього нам потрібно відкрити капот. А для того, щоб відкрити капот, що ми робимо? Вірно. Тянемо за це кільце. Не потрібно нагинатися до педалей. Не потрібно. Ось кільце, дивіться. І дивіться зразу сюди. Може, хто не в курсі, перша дійшов до діда, тяну. А якщо буде включено запалення, то засвітилась синя лампа контрольна. Це ще не все. У діда стоїть кнопка автоматичного відмикання замка багажника, то біж ляди. Дивіться, наж... на... натискую, щоб відкрити багажника, загорілась контролька, що ляда відкрита. І вже, от зараз, дивіться, капот прикритий, ляда прикрита, можна їхати. Але ж контрольки скажуть: діду, встань і вийди, прижми. Натисни кріпше, щоб зафіксувалось. Ну, ідемо. Добре. Це я так, якось по дорозі, <laughs> по путі <laughs> розповідаю вам. Ідемо до капота. Ну, ми вже дивимося через скло лобове, як це все закріплено, як воно виглядає. Мені нравиться. От і зверху. Зараз вмикну світло в машині. Нічого воно не дає. Ну, добре, видно. Видно, видно, видно. О, бачите? Такий девайсик. Ну, що було, та й припаяв. Ну, відкриваємо капота і дивимося сюди. Ну, звичайно, хто вперше, тому похвастаюсь два гідроупори. Кочергою не користуюсь. Але як запасний варіант. Не користуюсь. Дивіться. Тримається, от, тримається. Беру, от, пальцем толкаю, і капот поїхав. І ніякий вітер його не закриває. Ну, це так я по дорозі, <laughs> по шляху до датчика, до датчика показав вам оці дуже класні речі. Два штуки. Можна один, ну, два краще. Іде.
Ось де датчик. Далеко не, не потрібно ходити. Дивіться. Ось датчик, блискучий циліндрик. Я його підсунув під оцей упор, резинку, яка впирається ось у капот. Тут даже краска стерта. Капот іде отут. А це, в общем, його повітрям він обдуває, бо капот же тут не щільно. Бачите? Капот не щільно. О. Просто він закриває, щоб вода стікала. Як я дріт провів. Ось у мене тунель, трубку водопровідну поставив. Це в мене, я розповідав, стоять прид-, е, запобіжники на всі мої прилади, ті, що я сам мусую. А це ось дріт чорний, ось диво. Бачите, це кінцевик сигналізації. Тут гайка, я зачистив добре краску, фарбу, масу взяв звідсіля, бачите, масу взяв. Тут підходить сюди. Маса мінус і плюс через запобіжник також на вимикач. Масу взяв звідсіля, ось, і сюди вивів, ось. Ну, звичайно ж, як без пластиліну. Пластиліном закріпив, щоб не так сюди повітря нагріте тепле, не пролітало, датчик не гріло. Бачите, тут така щілинка, ну, резинка прижметься, гума. І щоб провод цей не тріпало. А так. Ну, щоб не переламувався чи що. Оце така. А це така у діда доробка. Думаю, вона вам також, як і мені, сподобається. Мені подобається, тому що я тепер знаю і знатиму температуру зовнішнього повітря, що робиться за бортом. Я можу на швидкості просто так поцікавитися. А перед тим, як заводити двигун, це контролювання дуже потрібне. На цьому буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І до нових зустрічей на каналі Діда Миколи.